Першого вересня подвір'я сімнадцятої Уманської школи знову наповнилось дитячими голосами. Першого дзвінка схвильовано чекали усі – школярі і дошкільнята, батьки та натхненні вчителі. Першачки лише будуть знайомитись із шкільним життям, а одинадцятикласники вже точно знають, чого хочуть від нового і останнього навчального року в школі.
Цей навчальний рік я хочу, щоб він був вдалий, щоб ми хорошо всі здали екзамени, поступили на вищі навчальні вузи і залишилися друзями, такими, як ми є в школі.
Не сумно, що це останній рік у школі?
Сумно, але попереду життя і у нас ще буде багато сумних моментів.
Першою з новим навчальним роком увесь учнівсько-педагогічний колектив привітала директор ен ве ка номер сімнадцять загальноосвітньої школи з перших-третіх ступенів дошкільного навчального закладу Майя Теличко. Вона зазначила, що усе літо школа готувалась, щоб зустріти своїх учнів, які з радістю будуть опановувати нові науки.
Я хочу висловити палка, палку подяку особисто міському голові Олександру Володимировичу за те, що він неодноразово впродовж літа до нас приїздив у нашу школу, міській раді за допомогу, яка нам надана сьогодні була, для того, щоб наша школа поповнилася новим підрозділом дошкілля. У нас вже на перше вересня відкриті дві групи. Особисто Оксана Іванівна і відділ освіти, наших дорогих шефів, жіночу колонію, які по першому проханню вони до нас зразу ставали нам на допомогу. Хочу подякувати, щиру подяку батькам. Вашої допомоги наш заклад на сьогоднішній день є такий гарний, і я не, не, не боюся сказати цього, один із найкращих у місті. Хочу подякувати вчителів, які впродовж літа також у свій, свій вільний день, свій, свій вільний час приїздили для того в школу, щоб тут працювати, щоб готувати наш заклад. Всім працівникам, які працювали. Хочу сказати вам усім, що я вам бажаю нових звершень, гарних досягнень, щоб ви у цьому навчальному році, наші випускники, гарно поповнили свої знання і щоб ви потім гарно поступили у всі вузи, які ви собі оберете. Для учнів, які будуть навчатися в нашому, в нашому закладі, я вам обіцяю, що рік буде вам цікавий, новими зустрічами, новими святами, гарними різно, різноманітними заходами. Школа чекає вас, і школа покладає на вас велику надію.
Як завжди, першого вересня школярі та вчителі отримали вітання від керівництва міста, шефів та спонсорів. Міський голова Олександр Сибрід зазначив, що новий навчальний рік буде особливим для усіх, кому цей навчальний заклад є рідним. Почесні гості бажали бути дружніми та прагнути до знань і першокласникам, і випускникам.
Щиро вітаю всіх вас з початком нового дві тисячі дві тисячі сімнадцятого навчального року та Днем знань. перше вересня – це свято для всіх. Проте воно особливо хвилюючим і радісним цей день є для найменших школярів, для першокласників, перед якими вперше відкриваються двері класу, де з нетерпінням чекає перша вчителька, нові друзі, багато цікавого на шляху до країни знань. Впевнено крокуйте дорогою пізнання, сміливо долайте труднощі і перешкоди, підкорюйте незвідані вершини. Особливо відповідальним та незабутнім стане цей навчальний рік і для одинадцятикласників. Для цьогорічних випускників цей рік знаменується підведенням підсумків усього шкільного життя, здачею зовнішнього незалежного оцінювання та вибором майбутньої професії, яка стане фундаментом успішного майбутнього. Висловлюю слова щирої подяки на адресу всього колективу закладу, педагогам-наставникам за щедрість душі, теплоту сердець, яку віддаєте дітям, щоденну напружену наполегливу працю для навчання і виховання підростаючого покоління. Нинішній навчальний рік є особливим для вашого навчального закладу. Відповідно до рішення сесії Уманської міської ради, яка відбулася двадцять дев'ятого серпня, заклад тепер має нову назву – Уманський навчально-виховний комплекс номер сімнадцять, загальноосвітній навчальний заклад першого-третього ступенів, дошкільний навчальний заклад. Нехай новий навчальний рік відкриє перед усіма вами нові горизонти пізнання, надихає педагогів успіхами своїх вихованців, а батьків гордістю за своїх дітей. Нехай освітня нива буде щедрою на ужинок. Міцного вам здоров'я, щастя, натхнення і наполегливості в навчанні та праці.
Вітаю вас з Днем знань, першим дзвоником. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, натхнення, творчості, злагодженої роботи, мирного неба над головами і щоб вам в усьому везло.
Урочиста лінійка з усіма її атрибутами сповістила про початок нового етапу у житті учнів, батьків та вчителів.